Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не забувайте піклуватися про ґрунт свого серця. У посланні до євреїв 2:3 йдеться про велике спасіння. Але що зберігає мене у ньому? Знання, що життя в єдиному імені. Коли я вирішив слідувати за Христом, я майже з самого початку знав, що з насінням, що сіється у серці, ніколи не буває проблем. Насіння – Слово Боже. І кожна насінина приносить плід у 100 разів. Але є проблема із ґрунтом серця. Моє серце може перетворитися на сухе кам'янисте узбіччя. Від Матвія 13:3-4. Глибоко всередині в серці можуть знаходитись камені. Вірш 5. І в моєму серці можуть вирости терни, тому воно може сум'ятитись через турботи цього світу. Вірш 22. Ось так просто. Ось чому потрібно знати своє серце та постійно обробляти. Що це значить? Що каміння необхідно прибирати, що бур'яни слід виривати, і про ґрунт благородного та чесного серця необхідно дбати. Тому, коли я був дуже молодий у вірі, я пішов на групу вивчення Біблії. Я відвідував молодіжні збори. Я брав участь у короткострокових школах біблійної підготовки. Я був у церковних таборах. Все тому, що я хотів продовжувати досліджувати своє велике спасіння. Вам також слід обробляти своє серце, щоб насіння, яке є Христос, Слово Боже, могло принести плід у 30, 60 та 100 разів. Моя молитва сьогодні. Господи, я буду обережним з тим, чим наповнюється моє серце і розум, що потрапляє до моєї душі. Над усе бережи своє серце. Приповісті 4:23. Адже з нього течуть джерела життя. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.